Доброго дня, мене звуть Надія. І сьогодні зранку я хочу пропоїти своїх курей антибіотиком. Антибіотик для лікування змішаних інфекцій. Чому я пропаюю? Так як мої курі перестали нестися. Уже з тиждень немає яєць. Невідомо чого, може, від стресу, так як я придбала 5 курей ще. І може, в них стрес буває це таке. І взагалом всі кури не несуться уже з тиждень. Ось кролики мої снідають. Відкинула я їх уже від мамки. Ну і зараз буду випускати курей. Так, вибігають з курятника. Хто вибігає, хто вилітає. Головне, пушинки немає. Ну, зараз буде політ. Давайте прослідкуємо. О, бачите? І вилетіла моя пушинка. Так що після вчора осталось зерно. Це їм сніданок. Тут зелена трава, буряк кормовий і картопля. Змішала їх із дертю, поперемішала. І оце їхній сніданочок. Так, що я купила? Оті 5 курочок, яких я красних молодочок купила, вони вже такі бігають активні, гарні. А старенькі, старенька ось де. Купила 5 старих курей. Для чого? Для того, що багато картоплі, потрібно її, щоб кури з'їли. Так, де ще ділися? Не бачу остальних. З них одна ось куриця хрипить, друга десь куриця квокче. Вони так остороняються, бігають, як не в себе вдома, ще звикають до обстановки. Ось. Хрипить, хрипить. Ще одна. Уже не починають обростати, де лисина була. Бачите? Вон ще дві. Підбирають після кроликів травичку. Як я їм даю їсти, багато розкидаю. Ну, курочки, я знаю, що поїдять. Це мої домашні зразу до пшенички. Дивіться, як клюють. І моя пушиночка бігом до кормушечки. Так, водичку пийте з антибіотиком, а ви сразу їсте. Надо було вам їсти не давати, щоб ви хоч водички попили. Ось дивіться, яка молодка вже така гарненька.
О. Хто в сінце, зелені нарвала, он кинула, молоденька побігла туди. Гребінець уже починає рости, значить, скоро буде нестися. Так, щось таке, показала своїх курочок, да, ось. Все, одна попила, попробувала, наверное, невкусно. А моя, та що я її виростила із суточних, дивіться, п'є водичку. Вона розуміє, що там антибіотик і потрібно лічитися. Чого вони не несуться, навіть нічого не знаю. Щоб сказати, линяли, так це ж не осінь. Ось мої кролики, яким місяць і 10 днів. Тут 7 штучок. Да, здоровається, так, правильно, правильно. Мамочка поздоровалась. Да, о, які красавці. Отак, отак. Бросаю їм уже зелень. Де-то з місяць кидала сіно і зелень потрошку, щоб звикали, а зараз уже кидаю саму зелень. Що ти киваєш головою? Це кроличка, що я відкинула. У неї було 5 кроленяток. Сидить, сумує. Це їхній папанчик. Такий красивенький. Хоче вискочить, побігати. А ось цієї мамочки дев'ятерко кроленяток. Вони ще маленькі. Я не пам'ятаю, скільки їм. Уже вони самі їдять давно. Ну, відійди показати діточок твоїх. О, послухалася. О. Так, щось так. Ось пушиночка. О, вона ручна у мене. О. Давай, розказуй що-нибудь. Хто не бачить моїх відео, це бройлерша. 6 мая було їй рік уже. Я купувала курчат адлерських серебристих, і мені підкинули бройлершу одну. І не можу я її убрати. Вона така гарна курочка, несеться. Занеслась вона у 8 місяців. Неслась через день. Ну, а зараз за це ніхто не несеться. І це мої перепілки. Сидять вони у клітки, на сітки. Ось несуть яйця. Залишилось у мене 16 штучок. 4 хлопчики і остальні дівчатка.
Да. Прийшла зі світлом, і вони так і починають активненькі бути. Люблять темноту. Так що у них тут їжа? Зараз я вам підсиплю. Збоку ось вода, дивіться, як я зробила. І коробочка із холодильника. Вода в мене раніше була, ось тут стояла, але вони її завжди розхлюпували, розливали. І такий неприємний був запах постійно. А це я їх вивела он. Вони підходять, п'ють водичку, і все в них добре. Мало їх тут. Собираю яйце для інкубації. Скоро буду поповняти своє поголів'я перепілок. Так що так, друзі. Зацвів воронок. У нас ранок, ще не відкрилися квіточки. Але ж, навірно, був мороз. І дивіться, приморозив. Піонія в бутонах. Це пізня піонія. Так що, друзі, всім пока-пока.